Що мене здивувало на органічній фермі. Але давайте спочатку почнемо з хорошого. Це дуже класне місце, атмосферне. Я залишу локацію, звичайно, тут в відео. Тут можна купити свіжі їхні овочі, які вирощуються на їхній фермі. Поряд є їхні поля, також є велика ферма і менша ферма, де також можна купити якісь свіжі салати та овочі. Багато різного всього є, але краще приїжджати з самого ранку, тому що там будуть повні полички. Ми приїхали в обід, майже все вже розібрали. Також можна придбати свіжі квіти та їхній мед. Я хотіла давно вже завітати в їхнє кафе, і сьогодні туди ми прийшли. Чек вийшов на 74 злотих, але чистота в закладі дуже погана. Десерти лежать без холодильника, над ними літають мухи та бджоли, і я дуже-дуже розочарувалася і другий раз не хочу туди йти. Виделки також дуже брудні і ложки також. Після цього всього я вирішила ще зайти в їхню випічку. Там також розбирають все дуже швидко, але ми встигли попасти на свіженький гарячий багет, тому купили собі, скуштували, дуже смачний, потрібно було брати більше. Напишіть ваш відгук про цю ферму в коментарях.